Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Діти, сьогодні нам прийшов лист. Нас запрошують на екскурсію на ферму. А для того, щоб потрапити на ферму, нам потрібно впізнати тварин, які там живуть. Я вам буду загадувати загадки, а ви уважно слухайте та відгадуйте. Загадка перша. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Муркою захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Звісно. Пес, так. Наступна загадка. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочка дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові, так. Наступна загадка. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж оце за чаботурка? Це ряба матуся? Курка, правильно. Молодці, дітки, всі загадки відгадали і на ферму попали. Пропоную вам пограти. Подивіться уважно на ілюстрацію та дайте відповідь. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Назвіть, у кого є пір'я. Назвіть, хто ловить мишей. Хто охороняє дом. Давайте з вами пограємо та назвемо дитинчат тварин, які живуть на фермі. У собаки цуценя, у кішки кошеня, у свині порося, у корови теля, у курки курча, У кози козеня. У коня лоша. У гуски гусеня. У качки каченя. Молодці! На фермі сталася біда. Сюди завітали дикі тварини. Вони всі перепуталися і не знають, хто має залишитися на фермі, а хто повинен піти до лісу. Допоможіть. Корова, ягня, кінь, лисиця, свиня. Зайва лисиця, бо вона дика тварина. Кроленя, качка, вовк, курка. Зайвий вовк, бо це дика тварина. Пропоную пограти в гру «Кого не стало». Запам'ятайте тварин. Кінь, вівця, свиня, курка. Подивіться, кого не стало. Курки, так. Граємо далі. Кінь, вівця, свиня, курка. Кого не стало? Вівці, так. Запам'ятайте тварин. Кінь, вівця, свиня, курка. Кого не стало? Свинки, правильно. Молодці, впоралися із завданням. Скажіть, діти, а чи сподобалось вам на фермі? Ось ми з вами і пограли, і тваринок всіх назвали. Скажіть мені, будь ласка, як називаються тварини, які живуть біля людей? Так, свійські тварини або домашні. Правильно. Молодці, діти! А на сьогодні все. До нових зустрічей. Дякую за увагу!